Є. Падіння і підйоми, біле й чорне, та в серці лунатимуть ноти мажорні. Після ночі день все одно настане, лід повільно тане, але все ж він тане, місто кращим стане. Ми також повинні щастя мати совість, а не тільки гривні, щастя мати друга, щастя мати віру, саме це дарує. Ті бажання крила, піднімай вітрила, витри сльози, друже, не забудь про вище, не забруднюй душу, знаю, буде краще. Переможе правда, хоч не завжди вдало випадає карта, час немов петарда, бахів вже немає. Виживаєм, брате, виживаєм, світло буде там, де його чекають, світло буде там, де когось кохають.
Це моє рідне місто, це мій рідний край, все буде добре, запам'ятай, це твоє місто, це твій рідний край, його ні на що ти не проміняй.
Пам'ятаєш ту дорогу до своєї школи, ті пісні, приколи. Дайте нам дві коли. Поцілунок перший, хто забув усе це? Мабуть, той, у кого охололо серце. Ну а як забути той футбол запеклий, 3 на 2, бо раптом десь подівся третій. За паркан так часто залітав наш м'яч, і в ті роки безцінні так багато значить. І ось ти дорослий, ти отримав досвід, але тут лишився, щось тримає досі. Ти взуваєш кроси і гуляєш містом, все таке знайоме, все таке барвисте. Червоніє червень, ти присів у парку і побачив погляд, стало зовсім жарко. Ти зустрів її саме тут зі школи, рідне місто, дотик, лагідна розмова.
Це моє рідне місто, це мій рідний край, все буде добре, запам'ятай, це твоє місто, це твій рідний край, його ні на що ти не проміняй. Це моє рідне місто, це мій рідний край, все буде добре, запам'ятай, це твоє місто, це твій рідний край, його ні на що ти не проміняй. Це моє рідне місто, це мій рідний край, все буде добре, запам'ятай, це твоє місто, це твій рідний край, його ні на що ти не проміняй.